До Шосткинського районного управління поліції звернулись жителі міста з повідомленням про зникнення речей з території їх домогосподарств. Правоохоронці провели огляди місць події, зібрали речові докази та завдяки проведеним слідчо-оперативним заходам встановили особу зловмисника. Ним виявився 35-річний шосткинець. Як пояснив крадій, він протягом 2 місяців таємно декілька разів проникав на територію домоволодінь та викрадав вподобані речі.
Я зайшов і украв лестницу железную, потом зварені уголки, потім дріт металевий латунний, то есть алюминиевый, потом велосипед и бутыли 20-литровые. И, ну, для ванны железки, трубы латунные, краники.
Викрадене чоловік продавав, а виручені кошти використовував для власних потреб.
Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 3 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України.
Досудове слідство триває. Крадію загрожує позбавлення волі від 5 до 8 років.